Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, в'язальні мандри. В'язальні мандри, які організувала Анюта з каналу Магічні ниточки, Ліліана. Магічні ниточки. І ми всі мандруємо нашою славною Україною. Минулого тижня я зупинилася на цифрі п'ятдесят. Я не міняла вже собі свого партнера, залишила значний рік двадцять двадцять два. Е, значний і е, надзвичайно сумний, і нічого з цим не поробиш. Росія напала на Україну і пішла війною. Е, вже півроку війна, і півроку ми виборюємо, виборюємо свою свободу і свою незалежність. Е, отже, всім, хто в гарячих точках, всі, хто в окупованих, на окупованих територіях, всім тримайтеся, всім, <laughs> всім бажаю сили. Так, як мастер Йода казав, да прибуде з тобою сила. Ось, сили треба всім. Мені залишилась одна годинка, щоб дійти до кінця нашої гри, до острова Зміїного, і Марусечка мені її кинула. Марусечка кинула мені п'ять годинок, але мені вистачить і однієї. І ось я на Зміїному. І ось я кажу всім, хто прийшов на нас війною, русский воєнний корабль, іди в калюжу. Ось. Е- Маю годину, щоб пов'язати, тож буду в'язати. Що я буду в'язати? Є в мене ось такі от ниточки. Ось такі сірі, білі і червоні. Два роки назад, може вже навіть три роки назад, все, я вже втратила лік часу, але на самому початку, коли я почала в'язати іграшки, я е, робила замовлення собі в одному з інтернет-магазинів, і там був розділ е, «Фантазійна пряжа». Мені дуже подобалося в'язати з Софті, Софті Плюс, з Мінк, е, і я вирішила замовити собі кілька фантазійних моточків. І там був е, ось такий, е, ось такі ниточки Kartopu Wash It. сто грам, дев'яносто метрів, сто відсотків поліестер. Нічого в мене не на, насторожило, тому що wash it не було вказано, просто kartopu, поліестер, все те саме. Думала, що це щось на, ну і на фото ви знаєте, які в нас фото в магазинах, я впевнена була, що це щось по типу софті. Ось, і вирішила собі замовити три кольори, і замовила. І ця е, пряжа призначена для вив'язування мочалок. Е, і ось, дивлячись відео нашої Галинки з каналу е, В'язання випічка і моменти життя Галинки, е, вона в'язала мочалочки з джута. А в мене є спеціально для цього призначена пряжа. То чому ж би її і не використати, тому що я за неї геть забула. А тепер нагадала, тепер в'язатиму. У мене, звичайно ж, розпочатий процес, я набрала петлі на спиці. Ще залишилось тільки зв'язати. Подивлюся в інтернеті, що це за ниточка, як з нею в'язати, що рекомендують, і щось буду мудрувати. У мене на це аж ціла година, тому менше буду балакати і йду працювати. Зустрінемося за секундочку. Так, любасики мої, моя година вийшла, і я все-таки доподорожувала до острова Зміїний. Ось мій результат, я не знаю, скільки тут, вісім-десять сантиметрів, неважливо. До острова Зміїний. Ось, все, можете мене привітати, я на острові Зміїний. В мене залишилось чотири годинки роботи, і що роблять українці, коли вони доходять до якоїсь мети? Правильно, вони йдуть у контрнаступ. Саме ближче до мене що? Звичайно ж, Крим. Значить, що робить Оксана? Шурує в контрнаступ. У мене є чотири години, якраз вистачить, щоб вальнути якоїсь бавовни. Отже, я продовжую свої в'язання. У мене ще є чотири години, буду закінчувати мочалочку білого кольору. Зараз вечір, освітлення так собі, але маємо те, що маємо. Ось, далі в'язатиму червоненьку і сіреньку. Подивимося, що встигну ще за наступних чотири години. В'яжеться непогано, в'яжу хустковою, хустковим, хустковою в'язкою. Ось, як бачите, ідеально рівні петлі, неймовірна гладка поверхня, петля в петлю, все чітко, ідеально, просто можна на кіно знімати. Ось, так я люблю в'язати з різних фактурних ниточок. Люблю, гену люблю. От, от, от за це, оце це. Просто все ідеально. Ну, петелька в петельку. Добре, дівчатка, я по бавовну шурую. Поліестер добре горить. Майте на увазі, я пішла.
Так, дівчаточка, нав'язала я мочалочок. Мочалочка номер один, біленька. Це залишок. Ось така на довгих ручках, подвійна, в'язала спицями, хустковою в'язкою, і все в ній чотенько. Ось так от. Щоб не рвати нитку, з'єднувальними стовпчиками пройшлася в цю сторону, вив'язала другу ручку і все. Отже, безшовне, безвідривне в'язання, як то кажеться, два кінчики на початку і в кінці, і все. Ось така мочалочка. Так, друга у мене ось така мочалочка. Такого плану, як я бачила в Галинки. Ось так от на руку. І, будь ласка. Ось, тут дірочка для мила. Ось така мочалочка. Не знаю, наскільки вона буде. Ну, жорстка нитка, в'язати з неї капець. Ну, бачите, тут всі стовпчики прям видно, все акуратненько. Ну, але фантазійну нитку я люблю. Не знаю, як я бачу ці всі стовпчики, як я в'яжу, все виходить кругленьке, гарненьке, все мені поки що виходить. Ось, ну, люблю я таку нитку і все. Всякі там софті і мінки і все решта. І коали. І третя мочалочка ось така одинарна, теж на довгих ручках для спинки. Казав син, що колюча, будемо пробувати. Вистираю гарненько і будемо пробувати. Довша від біленької і одинарна. Ось так от. І буду випробовувати, яка ж форма буде самою зручною. Ось такі мочалочки в мене вийшли. Залишки приблизно всі одинакові. Закину ще на два роки в шафу, а там ще хтось щось буде в'язати, і Оксана згадає, що в неї теж є такі ниточки. Ось, ось так минуло моїх п'ять годин, але не зовсім так, тому що в мене є ще дещо, що я загубила. Знайшла. Отже, раз я вже причалила до острова Зміїний, то в мене є ще ось така штукенція. Ось таке сердечко. Сонечко якраз з-за хмарки вийшло і підсвічує нам наше сердечко. Синьо-жовте сердечко, зв'язане по майстер-класу Танюха Ніт в'язання. Трішки мені було складно, тому що ці всі переходи мені не дуже подобаються. Одна сторона непогана, інша сторона погана. Буду щось думати, тому що саме такий формат сердечок мені подобається. Ось, ось таке сердечко на знак мого приходу до Зміїного. В'яжеться, ну, можна сказати, що швидко, десь хвилин сорок я його в'язала, набивала. Ну, я не вмію швидко в'язати і так, щоб аж горіло, теж не вмію. Тому в'яжу розслаблено, в своє задоволення, і ось таке сердулечко в мене вийшло.
Отже, що я можу розказати вам про острів Зміїний? Це те, що його площа сімнадцять гектарів. сімнадцять гектарів, але там дуже багато скель, дуже багато обривів, обриви по тридцять метрів, скеляста така місцевість. Загальний розмір його довжина шістсот шістдесят два метри і ширина п'ятсот шістдесят, тобто, образно кажучи, пів кілометра на пів кілометра він такого розміру. Ось, він вважається самим е, найбільш важкодоступним місцем в Україні, тому що там дуже сильні течії, е, один єдиний причал, і причалити туди насправді зовсім-зовсім нелегко. Ось, е, з древніх міфів відомо, що богиня Федіта підняла із моря цей острів для свого сина Ахіла. Всі ми знаємо Ахілесову п'яту, ось це якраз той самий Ахіл під Одесою, уявляєте? В честь цього Ахіла древні греки побудували величезний розкішний храм, який був збережений до дев'ятнадцятого століття, до початку дев'ятнадцятого століття. Ось, якісь руїни там збереглися того храму, я не скажу, що храм в повному, в повній мірі цього слова. Руїни були збережені ось до початку дев'ятнадцятого століття. Знаєте, чому лише до початку дев'ятнадцятого століття? Тому що на початку дев'ятнадцятого століття Російська імперія захопила острів і вони вирішили там побудувати маяк. Тому що це таки, така була перевалочна база для кораблів, і їм потрібен був маяк. Але москаль він такий скупий, що він і тоді був такий скупий. Нічого не міняється, вже два віки минуло, але нічого не міняється. Вони, їм дорого було доставляти туди матеріали на острів Зміїний, і тому вони розбомбили ті руїни і саме з, з тих матеріалів побудували маяк. До речі, маяк зберігся і до сьогодні, йому вже сто сімдесят років, щоб ви розуміли. Ось, е, древні греки називали острів Левкос, тобто білий, в перекладі означає. Чому так? Тому що там було дуже багато птахів, переважно світлих кольорів, білих кольорів, і з висоти здавалося, що острів забарвлений саме білим кольором. Ось, але це все таке враження складалося від великої кількості птахів. Цікаво мені в, в древні греки, яким чином літали до гори і дивилися на острів зверху, я не знаю, мені самі це цікаво. Ось, ну, але такі міфи є і такі легенди є, тому е, в цьому є якесь зерно теж. Ну, е, хтось там до сонечка теж літав. Видно, е, все-таки щось придумали і політували час від часу над островами, щоб побачити, що там робиться. Е, ось, е, в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті е, острів перенайменували вже у Зміїний. Е, чому так? Ну, є таке така думка, що дуже сильні течії там і дуже часто прибиває до берегу вужів. Ось, через то є така думка, що його назвали саме через це Зміїним. Ось, далі. Далі на острів поклав, ну, на нього багато хто клав око і, і дуже багато хто, імперій різних багацько. Останнім часом це була Румунія, тому українці його заселили, наскільки це можливо. До тридцяти осіб переважно живе на острові, це прикордонники і це науковці, які приїжджають з, з Одеси у свій науково-дослідницький центр, станцію, то переважно до тридцяти чоловік. Там перебуває зимою менше, тому що зима – це зовсім інша справа. Ось, ну і щоб таки освоїти свій острів, Україна розбудувала його трішки, зробила причал, зробила пошту, зробила науково-дослідницьку станцію від Одеського інституту імені Мечникова. Далі є магазинчик, є гостьові кімнати і є чотири пляжі. Щоб ви розуміли, там є чотири пляжі для того, щоб можна було купатися. Ось, весною на острів Зміїний, це таки є перевалочною базою для перелітніх птахів. Весною на самому острові, щоб ви розуміли, більше двохсот видів птахів злітається на цей острівець пів кілометра в ширину. двісті видів птахів, тридцять з них – це Червона книга України. Ось, тому острів зробили заповідником, щоб зберегти все-таки популяцію тих пташок, які є в Червоній книзі України. Ось, звичайно, дуже рекомендується для відпочинку острів Зміїний, наскільки це можливо і хто це собі може дозволити, я не знаю. Не була. <laughs> Ось, але е, прийнято вважати, що там найчистіше море в Україні, е, саме в районі острова Зміїного. Ну і, звичайно ж, він зараз став всесвітньо відомим завдяки прикордонникам, які не побоялися подивитися в очі е, загарбнику і сказати: пішов ти, друже, лісом. Ось, тому респект і уважуха хлопцям за їхню сміливість і мужність. Ось, і це, мабуть, єдина територія Одеси, яка була все-таки захоплена е, Московією, і дасть Бог, так і залишиться. А ще краще відіб'є, може вже і відбили, за новинами не стежу. Ось такий острів Зміїний, дівчаточка, всіх чекаю вас на острові. Хто буде продовжувати грати, я не здвину з місця, чекаю всіх з прапорцем в руках. Ось, тому грайте, доходьте до острова, буду всіх чекати. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і слава Україні, звичайно ж, слава Україні!